Вітаю.
Я керую вантажівкою! Я лише раз керував вантажівкою до цього, але мені дуже хочеться його перемогти. Поглянь на цього невдаху.
Мені просто треба спробувати і бути готовим до всього, що вони нам дадуть.
Насправді я нервую, не знаю, чого очікувати.
Так, я теж не знаю. Я просто сподіваюся, що не буде жодного руху заднім ходом, тому що знаю, що в мене це дуже погано вийде.
Привіт, хлопці.
О, нарешті дізнаємося наше завдання.
Це найкращий ігровий майданчик для вантажівок, і тепер ваша черга себе тут проявити. Ви пройдете 4 випробування, кожне з яких направлене на один з аспектів, які вимірює сервіс ProDriver. Ця гра називається «Ефективне водіння». Швидкість та своєчасність дуже важливі в цьому бізнесі. Також потрібно вміти економити пальне та зменшувати вплив на навколишнє середовище.
Все, чого ви тут навчитеся, буде перевірено на фінальному протистоянні. І той, хто продемонструє найкращий результат, отримає трофей майстра керування.
Давайте змагатися.
Моє слабке місце – намагання їхати швидко, і я маю це змінити. Мені потрібно максимально економити пальне, наскільки це можливо. Тому мені потрібно повністю змінити свій стиль водіння.
В реальному житті я намагаюся їздити, використовуючи пальне ефективно на всі 100%. Думаю, я впораюся з цим завданням. Здається, я знаю, що вони планують.
Перше випробування – рух накатом.
Стратегія полягає в тому, щоб якнайраніше відпустити педаль газу і при цьому проїхати пагорб. Тож чим повільніше ви проїдете пагорб, тим краще. Не проїхали пагорб, занадто рано відпустили газ. Перелетіли пагорб, відпустили газ занадто пізно.
Я готовий.
Так.
Готовий рухатися накатом. Тоді поїхали. Здається, я нервую.
Я також.
Ти також? Даймо газу. Вперед. Я хотів би сказати, що у мене є неймовірна стратегія, але, якщо чесно, я робитиму все навмання. Ми їдемо, їдемо.
Обирай, коли відпускати.
Отже ж, ну добре.
Готуйся відпустити газ.
Не тисни на мене, не тисни. Думаю, я вирішив, коли відпускати, але діятиму агресивно, добре? Все або нічого. Ой-ой, це було запізно, запізно. Давай плавненько, плавненько, плавненько.
Ми повертаємо.
Давай. Ой, швидкість. Швидкість сильно зменшується. Давай, давай.
30.
30, боже мій. Давай, давай. 20, 25, 24, 23. Давай, їдь, їдь.
20.
Все ще 20, все ще 20, 19. Боже, ми так близько, давай. У нас вийде, вийде, давай, давай. Так, у нас вийшло, це я розумію.
Так, добре, 13. Ти перетнув пагорб на швидкості 13 км на годину, Джиммі.
Я трохи нервую, що, можливо, показав не найкращий результат, але принаймні ми подолали той схил.
Добре, поїхали. Набираю швидкість.
Поїхали.
Ой, що ж мені робити?
Ти впорайся.
Я гадки не маю, наскільки швидко вантажівка почне гальмувати на пагорбі. У голові я можу уявити ідеальний проїзд, але це не означає, що він таким буде. Добре, я ще трохи почекаю. Ось дорожній конус. Чекаємо, чекаємо, чекаємо.
Тут важливий таймінг.
І зараз. Прямо перед пагорбом.
Добре.
Сподіваюся, що це правильно.
Побачимо.
70. 60. Давай, кут, пригальмовуй мене. Ось воно. 40. Наче все окей. Котимося.
Так.
30, 25. Давай, продовжуй котитися. 9. 8. 7. Давай, давай. Майже доїхали. Майже доїхали. Рухаємося дуже плавно. 3, 2. Давай, ти на пагорбі, ти на пагорбі. Ні.
Ти спробував.
Ми були так близько. Ай. Це було неймовірно близько. Я думаю, я був лише в метрі від того, щоб вантажівка знову почала набирати швидкість. Це було майже ідеально, але недостатньо.
Готові до результатів.
Так, давай послухаємо.
Джиммі, тобі вдалося успішно проїхати накатом через пагорб зі швидкістю 13 км на годину. Тож ти переміг у цьому випробуванні.
Я трохи розчарований, бо знаю, що Джиммі не перестане вихвалятися цією перемогою.
Я вже знаю, куди поставлю цей трофей. У мене є спеціально підготовлене для цього місце, тож залишилися лише формальності.
Почекай, не зазнавайся передчасно.
Добре, добре.
Стів, твій заїзд був дуже нервовим. Ти був дуже близьким, щоб зробити ідеальне коло. Але тут був важливим таймінг. Навіть якщо це здається несуттєвим, наші дані показують, що середньостатистичний водій вантажівки, опанувавши цю навичку, заощаджує 8% пального лише на їзді по пагорбах. А тепер уявіть, що у вашому автопарку сотня вантажівок. Тоді ми говоримо про економію близько 36 тисяч літрів пального на рік.
В цьому вся справа. Якщо об'єднати усі деталі, то можна серйозно зменшити споживання палива. Тому візьміть це до уваги під час фінального протистояння.
Вітаю, друже. Сподіваюся перемогти тебе під час фінального протистояння.
Оу, не треба його туди класти.
О, ні.
Стережіться, у мене тут ставок.
Вам допомогти перейти дорогу.